Всім привіт! Незважаючи на те, що немає світла, поставила собі лампу. І, знаєте, немає меж моїй люті, моєму обуренню. Не знаю більш на що. На те, що отаке в нас суспільство, яке мовчить і просто ігнорує, роблячи вигляд оцієї мавпочки.
Почав сперечатись, обзивати мене, і в кінці кінців він мене штовхнув і пішов. Так, я попросила викликати поліцію, приїхала поліція, я написала заяву.
Нещодавно події, які сталися в книгарні, вона ж кав'ярня «Сенс» в Києві, мовний скандал. Ви знаєте, оце навіть поняття «мовний скандал» це не скандал. Це цькування україномовних українців, як би це не звучало. І це просто невігластво вищого ступеню, тому що взагалі чому в 2024 ми маємо захищати українську мову, захищатися від зросійщених, обурівших, наглих. Далі напишіть в коментарях, як можна їх назвати, цих людей, і цих людей просто з паспортом українця. То сьогодні сталося ще одне дійство зі сторони обурівшого, одурівшого москворотого, який сидів у Львові в кафе. Не знаю, чому ще невідомо в якому кафе, дуже цікаво, що це за заклад і яка така реакція <clears throat> менеджерів, адміністраторів і взагалі всіх тих людей, хто там пив каву і на це все спостерігав. І от з оцього всього міні-суспільства в цьому кафе тільки одна пані виявила ініціативу, тому що їй це болить, зробити зауваження на те, що якесь бидло слухає російський контент.
Чую, що хтось слухає російський контент. Навіть не те, що наш створений російською мовою, а російський. Я підійшла до чоловіка і попросила: будь ласка, ви б не могли не слухати російський контент? Він почав сперечатися, я кажу: слухайте, ну, слухати публічно російський контент не можна. Якщо хочете, слухайте вдома. На що він почав мені розказувати, хто я, що я.
Ви взагалі уявляєте собі, що це публічний простір? Оці всі писуни за 10 статтю Конституції, закрийте свої писки, отака собі тихесенько, тому що ми не прийшли до вас додому. Ви прийшли в публічний простір і заважаєте людям відпочивати, як мінімум, незважаючи вже на те, що це великий тригер для справжніх свідомих українців. У мене все.
До отримання фізичної шкоди.